І якщо щось піде не так, про мене ні слова. Тому що ти ж розумієш.
Світочка, та не хвилюйся, все буде нормально. Не впервой же ж. Ось візьми вкусняшки малим із Польщі. Все, спасибо, спасибо. Ну все. Тю. Ну нічого, подождем. Обычно він в обід приходить, щоб покушать. От Стасик. Срач розвів, що поросенок. Хіба що тільки кобри не повзуть. Сахара. Ну, в общем, після того случая я й подсіла на противозачаточні. Стасіку казала, що в мене по-женськи проблеми. Але потім все одно залітала. Ото в 16-му, кажись, і позаторік. Потім війна. Я опять беременна. Не знаю, що на мене так нашло. Ну нічого, в родному домі і стіни допомагають.
Тамара, скоріш за все, у вас посттравматичний синдром після пережитого в тому автобусі. Ви боїтеся нової дитини, бо тоді народжували під вибухи. І скільки б абортів ви не зробили, вам буде ставати тільки гірше, якщо ви не звернетеся за допомогою. І будете лишатися тут, поки йде війна.
Ну нічого, ми з вами поговорили, і мені легше стало.
Це як заспокійливо з реклами. Ефекту вистачить години на 3.
І на том спасибо.
Тамара, якби вам важко не було в Польщі, там немає війни. Якщо вам знову доведеться пережити те, що і 8 років тому.
Печеньку. Знаєте, як то кажуть, трудності нам даються, щоб ми більше цінили те, що іміємо.
Про що це ви?
Після того случая ми з Стасіком рішили більше не покидати один одного. А я й не предательниця. Я його тут самого не оставлю.
Я на хвилинку.